Всім привіт! Сьогодні поговоримо про компаратори. Це redstone компоненти з величезною кількістю функцій. Вони мають два входи, один ззаді та один з боків. По-перше, компаратор походить від слова, що означає порівнювати.
Compare.
Це і є його основна функція. Якщо сигнал з боку не дорівнює і не перевищує сигнал ззаді, то сигнал ззаді проходить, і компаратор видає його попереду з тою самою силою. Якщо ж натиснути на компаратор, то його центральний факел загориться, і він буде виконувати функцію субтрактора, тобто силу сигналу з боку віднімати від сили сигналу ззаді. Наприклад, якщо сила заднього входу дванадцять, а бокового п'ять, то на виході ми отримуємо сигнал, рівний сім. Ще одна цікава функція компаратора – зчитування заповненості контейнерів, наприклад, скринь, бочок, пічок і так далі. Силу на виході можна порахувати за цією формулою. Також компаратор взаємодіє з такими блоками, як рамка, торт, казан, компостер. Також за допомогою компараторів можна з легкістю побудувати логічний оператор іксор, але про це вже буде наступне відео. До речі, я написав статтю на Minecraft Wiki про компаратори, тому якщо хочеш дізнатися більше, можеш її почитати. Лайк та підписка!